Всім привіт! Ну що, продовжимо відкривати адвент-календар від Yves Rocher. І сьогодні постараюся дуже оперативно показати всі віконечка, які ми з вами не відкрили минулого разу. Першу частину, якщо ви не дивилися, я залишу посилання, обов'язково подивіться. Просто неймовірно красивий адвент-календар. Я в захваті і, звісно, хочу з вами разом відкрити всі віконечка. Я без вас цього не робила, тому мені також цікаво, це моє перше враження. Зараз будемо відкривати одинадцяте і одразу дістаю дванадцяте. Не просто зупинюсь повторювати, що дуже красивий дизайн, просто неймовірний, різдвяний, додає одразу плюс сто до настрою. В одинадцятому будиночку у нас ось такий гель для душу. До речі, дуже люблю цей аромат, він досить такий трав'яний, тут і ромашка, і вербена, і у нас тут лимон. Дуже красивий, такий приємний аромат, досить унісекс, тому по догляду сподобається і дівчатам, і чоловікам. Далі відкриваємо дванадцяте. А тут у нас міцелярна вода п'ятдесят мілілітрів. Класний формат взяти з собою кудись в подорож. Взагалі, чудово. В тринадцятому віконечку у нас шампунь кремовий. Дуже приємний аромат. До речі, з кремовим шампунем я якось ще не знайома. Чому я ще не спробувала? Ну, оце буде у мене можливість якраз протестувати. чотирнадцяте відкриваємо. І тут туш Метаморфоза. До речі, я цю туш дуже-дуже сильно люблю. Гарна щіточка у неї, подивіться, вона така велика, пухнаста, подивіться, і ну, супер об'єм робить. Люблю цю туш, у мене така вже закінчилася. Тому також супер класний формат брати в дорожню косметичку. Так, п'ятнадцяте шукаю. Ось наше п'ятнадцяте віконечко, красивий такий будиночок. Що там? А тут у нас, я так розумію, що теж гель для вмивання. І формат тридцять мілілітрів. Подивіться, він не маленький. Якщо так рахувати, то бачите, моя рука і досить великі такі розміри, не маленькі. І відкриваю шістнадцятий будиночок, такий він навіть важкуватий. Що там у нас? Цікаво. Так, а тут п'ятдесят мілілітрів шампунь Жожоба Біо, дивіться.
Це дуже класний шампунь. Взагалі шампуні Yves Rocher – це, мабуть, був перший продукт, який я купила в Yves Rocher багато-багато років назад. І з того моменту почала вже тестувати, пробувати інші продукти. Але ось шампуні – це був просто мій must-have, і завжди в моїй ванній кімнаті вони були. Як зараз пам'ятаю, це щось було з ромашкою. І сімнадцятий будиночок у нас такий невеличкий, а тут дуже красивий лак для нігтів. До речі, я вже казала, що я люблю лаки для нігтів від Yves Rocher. Вони дуже гарно тримаються. Якщо ви шукаєте ідеальний червоний е, лак, то саме в Yves Rocher він є. тридцять мілілітрів. Молочко для тіла. Ми такий вже діставали крем для рук з Маної. Аромат просто неймовірний. Якщо ви парфум з цієї лінійки ще не тестували, я вам дуже-дуже раджу. Якщо ви його знайдете, ви захочете його придбати. Мені це пахне просто Гаваями, мені пахне це морем, пляжем, вітром, піском. Вау, це неймовірний аромат, дуже класний. Великий будиночок у нас і щось там важкеньке. Тут також із догляду щось. І це гель для душу. Подивіться, ось такий, п'ятдесят мілілітрів. Вау! Як це неймовірно, неймовірний аромат, що можу сказати. Гель для душу та ванни. Можна прийняти ванну з розою, з аргановою олією. Ну, буде такий дуже поживний варіант. І шукаю двадцяте віконечко, вже його бачу, двадцяте, і одразу дістану двадцять перше. двадцяте у нас ось таке, а двадцять перше невеличке. Давайте відкриваю двадцяте. Тут також у нас, вау, це мій must-have. Один також із найулюбленіших продуктів. Це двохфазний засіб для демакіяжу, просто неймовірний, делікатний, найкращий, змиває стійкий макіяж, змиває макіяж з очей з волошкою. Неймовірно. Тут також у нас п'ятдесят мілілітрів. Супер. Так, двадцяте віконечко ми ховаємо і відкриваємо двадцять перше. А в двадцять першому, вау, у нас дуже красивий лак для нігтів, такий якраз святковий, новорічний. Золото, просто золото, дуже красивий. двадцять друге.
І тут також догляд. Це маска для обличчя зволожуюча. І тут тридцять мілілітрів. Також досить великий розмір для того, щоб, ну, для маски це взагалі супер, супер формат. Ну що, у нас залишилося два віконечка. двадцять третє відкриваємо. І тут у нас новинка. Я вже спробувала. Це супер класна лінія The Glow Energy. Класна, вона нещодавно була тільки презентована. І це маска пілінг для обличчя. Дуже класний. Дивіться, тут також тридцять мілілітрів. У мене є цей засіб, дуже мені подобається. У нас залишилося тільки одне віконечко не відкрите. Давайте я його дістаю, двадцять четверте. І тут у нас ось такий глітер-глос, це блиск для губ. До речі, він дуже гарно так перекликається з е, лаком для нігтів золотистим, тому що тут теж є блискітки золоті. Ще раз хочу повторити, наскільки красивий цей адвент, просто неймовірний дизайн. Хочеться його зберегти, тому що ну, просто неймовірно виглядає, додає святкового настрою, просто додає настрою. Я сподіваюся, що ви також цей настрій відчули, розділили його зі мною і навіть якось сумно, що ми закінчили вже все відкривати, всі віконечка. Ну, але тепер будемо все це тестувати, пробувати, користуватися. Так що пішла формувати свою дорожню косметичку. Ну і, до речі, тут є декілька засобів, які я ще не пробувала, і мені дуже-дуже цікаво їх протестувати. А вам дякую за увагу, за гарний настрій, за лайки, за коментарі. І ми з вами побачимося вже скоро в новому відео. Тому надовго не прощаємось. Я просто кажу вам до побачення і до зустрічі. Всім па-па!